Божі слова на кожен день. Прагнення до життя – це не щось, що можна поквапити. Зростання життя не відбувається за день або два. Робота Бога є звичайною і практичною. І є процес, який вона обов'язково проходить. Утіленому Ісусу знадобилося тридцять три з половиною роки, аби здійснити свою роботу розп'яття. Так що вже казати про очищення людини і перетворення її життя, роботу найвищої складності. Створити нормальну людину, яка проявляє Бога, завдання не з простих. Це особливо стосується людей, народжених у країні великого червоного дракона, людей низького рівня розвитку, які потребують тривалого періоду Божих слів і роботи. Тому не варто бути нетерплячим, очікуючи результатів. Ти маєш бути проактивним у тому, щоб їсти і пити Слова Божі, і вкладати більше зусиль у Слова Божі. Коли завершиш читати Його слова, ти мусиш бути здатним утілити їх на практиці. Зростаючи у знанні, проникливості, розважливості та мудрості у словах Божих. Завдяки цьому ти змінишся, навіть не здаючи собі справи. Якщо ти можеш взяти собі за принцип їсти і пити слова Божі, читати їх, пізнавати їх, переживати їх на власному досвіді і практикувати їх, ти досягнеш зрілості, навіть не усвідомлюючи цього. Є ті, хто стверджує, що навіть прочитавши слова Божі, не здатні застосувати їх на практиці. Куди ти поспішаєш? Коли досягнеш певного рівня зростання, ти зможеш втілити його слова у життя. Хіба чотири- або п'ятирічна дитина скаже, що не здатна утримувати або вшановувати своїх батьків? Ти повинен знати, наскільки великим є твій наявний духовний стан. Застосовуй на практиці те, що здатен застосувати, і уникай бути тим, хто порушує управління Боже.
Просто їж і пий слова Божі, і від сьогодні візьми це собі за правило. Не хвилюйся до часу про те, чи може Бог зробити тебе досконалим. Поки що не поринай у це. Просто їж і пий слова Божі мірою того, як вони приходять до тебе, і Бог неодмінно зробить тебе довершеним. Проте є принцип, за яким ти повинен їсти і пити його слова. Не роби цього наосліп. Під час їди і пиття слів Божих з одного боку шукай тих слів, які ти повинен пізнати, тобто тих, що стосуються видінь. А з іншого боку шукай того, що ти повинен застосувати на практиці, тобто того, у що ти повинен увійти. Один аспект стосується знання, а інший – входження. Щойно пізнаєш обидва, коли ти пізнаєш, що ти повинен знати і що повинен практикувати, ти знатимеш, як їсти і пити Слова Божі.